У 2019-му на Міжпарламентську асамблею православ'я прибула російська делегація, в якій головував представник Госдуми РФ від комуністичної партії Сергій Гаврилов.
Гаврилов сталинист и вместе с этим ратует за скрепы православия. Он убежден, это Сталин объединил православных всего мира. Но эти духовные связи попытался разорвать блок НАТО.
На батьківщині no name, зате в Грузії відомий завдяки схваленню незалежності Абхазії та Північної Осетії. Депутат сів у крісло голови парламенту і почав промову російською. Завершити не зміг. Делегація росіян втекла з країни під посиленою охороною. Незабаром на проспекті Руставелі перед будівлею парламенту почалися протести, відомі як Ніч Гаврилова. Постраждали 240 осіб. 15 мітингувальників відбули різні терміни покарання. Згодом парламент схвалив законопроект про амністію для учасників, а Росія припинила авіасполучення з Грузією.
В Кремле заявили, что перелеты возобновятся, когда ситуация вернется в нерусофобское русло.
Резать русню.